В молодості я висока, а в старості низька. Що я?
Старість. Що ти? Стара карга. Баба Яга. Стара бабка, в якої ми на городі крали не чорниці, а порічку. Стопталась. Зменшилась.
Після стежки.
Притупилась.
У мене підписано, я дам тобі 3000 гривень. Я тобі от скидаю.
Я на тебе не підписаний, можу тобі дати 20 гривень на кохви, але я не підписаний.
Супер, 20 гривень заберу, а ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе. Що я таке?
Що ти таке? Тіло. Народжується високим, потім стає низьким. Ні, не волосся. Так як воно це використовуємо, якщо воно народжується?
Ну, від рук людини.
Пальці. В молодості висока, в старості низька. Частина тіла?
Ні.
Ні? То як вона може бути молода і стара?
Отак.
Палочка? Кишкова.
Точно не кишкова.
Бляха. Маска, куртка, лопата.